Для мене тільки LiveGood. Чому саме LiveGood? Тому що тут можна з малими інвестиціями швидко вийти на дохід і заробляти в плюсі. Тут можна купувати, коли хочеш, продукти з максимально низькими цінами, порівнюючи з іншими. Тут можна навіть повернути гроші або за своє участя в клубі, або за те, що ти спробував продукт, а він тобі не сподобався. Такого немає ніде, щоб на протязі 90 днів ви могли відправити пусту упаковку і вам повернули гроші. Такого немає. А тут є. От чому LiveGood. LiveGood – це вихід з ситуації, якщо немає грошей. Це вихід з ситуації, якщо немає здоров'я. Це вихід з ситуації, якщо немає часу. Це номер один, це тренд. Економити свої гроші, економити свій час і своє здоров'я. Чому саме LiveGood? Тому що це номер один. Все інше – то просто сміття для бомжів, які шукають роботу без вкладень. Так, тут є вкладення, але вони настільки малі, що навіть ваші комунальні будуть більшими. Так ви вкладаєте в комунальне, але гроші не вертаються. А тут ви одноразово, сплативши $50, можете повернути і заробляти в плюсі. Тобто, по суті, це буде та ж сама робота без вкладень, але з гарантією, що ви точно заробите, тому що є навчання, з гарантією, що ви зможете повернути свої вкладення, тому що ви будете працювати на себе. От чому LiveGood для мене тільки LiveGood, тому що я хочу жити добре, і я хочу, щоб і ви жили добре. Але все буде залежати від вас.